Привіт! Зараз покажу вам акції в Аврорі. Бальзам для губ 27 гривень. З клубничкою, з малиною, з кавуном. Маска для обличчя кокос 22 гривні замість 29. Пінка для вмивання за 64 гривні замість 77. Для чутливої шкіри підвищує еластичність та пружність, зволожує. Шампунь-кондиціонер на акції 49 гривень замість 69 для сухого та ламкого волосся 2 в одному з олією пшениці та екстрактом ромашки і з олією пшениці та екстрактом маку. Гель для душу за 44 гривні замість 59. Жовтий і рожевий. Шкарпетки за 24 гривні біленькі і чорні. Шкарпетки чоловічі за 44 гривні. Зимові, тепленькі. В різних кольорах є. Є ще також в чорному кольорі. А, це темно-синій. Бордові є. Набір щіток за 49 гривень. Дві штучки. Лак для волосся за 189 гривень замість 249 гривень. Гранули білизни парфумовані за 139 гривень замість 249. Набір паперу туалетного за 44 гривні замість 55. 4 штуки в упаковці. Лампа світлодіодна за 34 гривні. Каструля за 379 гривень замість 449 гривень. 3,6 літра. Блокнот за 44 гривні замість 84 гривні. Цей буде за 29 гривень. Переливається. Папки за 11 гривень замість 15. Є ще білого. А ні, це вони всі в одному кольорі. Засіб для чищення 152 гривні замість 179 гривень. Гель для чищення для кухні за 46 гривень. 1000 мл. Відбілювач кисню за 59 гривень 500 грам замість 69. Відбілювач тканини кисневий 1 кг за 124 гривні.
Для білого та кольорового одягу і підходить для дитячих речей без хлору та фосфатів. Засіб для видалення жиру 500 грам за 59 гривень. Я вважаю, це дуже крута акція і воно завжди пригоджається. Засіб для миття кухні за 54 гривні з лаймом запах 500 мл. Персіл для прання за 199 гривень, капсула. Порошок Tide за 43 гривні 300 грам. О, засіб для миття ванни за 59 гривень 750 мл. Клас. О, засіб для миття підлоги за 39 гривень, но цей засіб, мабуть, не дуже хороший, не знаю. 1 літр. Засіб для чищення поверхні 189 гривень. О, засіб для догляду за меблями за 49 гривень замість 59 гривень. Ну, 10% знижки. Поліроль. А для прання, кому інтересно, 158 гривень, 400 грам, 4100 грам замість 229 гривень. Великий гель. Вважаю, це дуже хороша ціна для такого гелю. Ну, є 3 літри за 124 гривень. Ополіскувач кондиціонер за 89 гривень. Але я так зрозуміла, це тільки буде з таким запахом акції. А оцей за 109 гривень без акції. За 74 гривні ось ці будуть рукавички. Вони єдині на акції, чоловічі. Косметичне мило 100 грам за 27 гривень. Це буде ось це мило. І ось це мило. А набір мила буде за 59 гривень замість 74. В упаковці 5 штук з екстрактами яблука та авокадо. Клас, я дуже люблю авокадо. Маленьке милко з запахом полуниці за 7 гривень. Антиперспірант за 49 гривень від Рексона. Афа за 64 гривні. Такого плану за 133 гривні. А хто любить пшикати, за 99 гривень замість 119. А Нівея за 104 гривні.
Old Spice за 114 гривень. Міцелярна вода за 129 гривень замість 159. Тут багато акцій. Гель-пілінг за 74 і за 189. Такі будуть іти.